З першого червня дві тисячі двадцять третього року були внесені зміни до двісті шістдесят восьмої постанови до порядку надання статусу дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Розширено перелік дітей, які можуть отримати даний статус. Це діти або особи, яким станом на початок війни ще не було вісімнадцяти років. І якщо вони проживали або проживають на територіях, де велись, ведуться бойові дії, які перебували, перебувають в окупації, і якщо діти постраждали, зазнали фізичного насильства, психологічного насильства, сексуального насильства, або були вивезені в полон примусово, або приймали участь у роботі збройних формувань, були залучені до воєнних конфліктів, саме до участі у воєнних конфліктах. Все залежить від того, яка у дитини категорія. Якщо дитина зазнала поранення або каліцтва, або контузії, то тут <clears throat> в першу чергу потрібні медичні будуть документи. Якщо дитина була вивезена в полон примусово або зазнала фізичного насильства, то це документи з поліції або з компетентних органів про те, що такий факт відбувся. Якщо дитина зазнала психологічного насильства, то це висновок, оцінка потреб нашого центру міського соціальних служб, який знаходиться на Хлібопекарській двадцять чотири А. Якщо діти мають статус члена сім'ї загиблого захисника, захисниці України, то також вони мають право на отримання цього статусу. Якщо один з батьків дітей загинули під час бойових дій, мається на увазі не військовослужбовці, то також підтверджуючі документи, що батьки загинули. Такі діти також мають право на статус. А основними документами для всіх є це свідоцтво про народження дитини, перш за все. По-друге, документи на законного представника, тобто це або мама, або бабуся, або тато. Також документ, який посвідчує особу. І обов'язково витяг з реєстру територіальної громади, де зазначено, з якого часу дитина зареєстрована на даній території. Перелік територій є в наказі, де велись, ведуться бойові дії, або які перебувають в окупації. Ну, Чернігів попадає в термін з двадцять четвертого лютого по третє квітня дві тисячі двадцять другого року. До прийняття змін у нас було вже дуже багато звернень щодо отримання такого статусу, а з моменту отримання вже вісімдесят дев'ять людей до нас звернулись за таким статусом. Прийом ми ведемо по попередньому запису, тому що кількість людей дуже велика, треба перевірити правильність пакету документів. І так само, наскільки мені відомо, Центр соціальних служб також веде попередній запис. Всі діти, які були зареєстровані в місті Чернігові станом на двадцять четверте лютого.
Це сорок три тисячі сімсот тридцять дев'ять осіб. І на даний час вже, е, в нас дві тисячі двісті дітей, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, тому вони також мають право на оформлення статусу. До речі, якщо дитина має статус внутрішньо переміщеної особи, то вона вже сто відсотків має право на отримання цього статусу. Якщо навіть діти виїхали на час активних бойових дій з Чернігова, вони були змушені залишити свої домівки саме тому, що почалась війна. Інші діти, які перебували тут, ви самі розумієте, що тут було, і вони також зазнали психологічних травм. Діти, які вже народились після третього квітня в місті Чернігові, вже права на такий статус не мають. Я думаю, що наші законотворці передбачать саме пільги для цього статусу. Що це буде, ну, важко спрогнозувати, тому що, я думаю, зараз важко визначити взагалі кількість таких дітей по Україні. Бо деякі території перебувають ще в окупації, деякі території, на деяких територіях ще ведуться активні бойові дії. Багато дуже дітей евакуйовано у нас за кордон, тому вони не можуть зараз звернутися за цим статусом. Багато ж дітей перебуває в полоні, але життя триває, так само, як діти війни. Да? Люди дожили до поважного віку і отримали цей статус дитина війни. Пройде, ну, не знаю, скільки років, може рік, може п'ять, може десять, але я думаю, що цей статус щось буде давати.